Риби, привіт! Тиждень для вас з десятого по шістнадцяте листопада двадцять п'ятого року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у рибах, цей розклад для вас. Подивимося, які події і новини у вас будуть, чи внутрішні, чи проявлені на фізичному плані відбуватися. Давайте дивитися. Так, що у вас? Карта Золотого Дракона, вже вона десь була. І карта вільності. Потрібно звільнити якісь свої почуття або обставини, звільнитися від чогось, від обов'язків, від якихось почуттів. Карта Золотого Дракона вам говорить, що зараз ваше серце дуже сентиментальне. Сердечко наповнене почуттями, і ви все приймаєте через призму, ну, вас дуже легко ранити. І ви дуже сентиментальні, можете там часто відчувати зміни енергії, сентиментальність, всіх вас жалко, якась така сердечність дуже і м'якість проявляється на цьому тижні, і у вас карта вільності. У вас вам говорить оракул, що потрібно звільнити якісь емоції і почуття, ті, які ви тримали дуже довго у собі і не давали волю. Ви щось, наприклад, хотіли, але забороняли собі, ви там хотіли там, чи відчувати якусь радість, но забороняли собі, хотіли себе чимось порадувати, но забороняли собі. Це може бути стосуватися будь-чого, але однозначно ви чомусь щось собі забороняли. І кажуть, потрібно зараз звільнитися і піти в ті або почуття, або обставини, які ви тримали себе, можливо, стримували. Так, у вас вдячність, віра, ух ти. А вразливість, це та ж сама, що карта Золотого Дракона, ви дуже вразливі і сентиментальні, і незадоволеність, і безсилля, відчуття, о, що у вас немає енергії, у вас пустота. Ну що, можливо, падати будете у віру або прибігати до якихось релігійних, будь-до до чого, чи Всесвіту, чи звертатися, чи до Бога. Тобто така, знаєте, зобов'язаність, відчуття і вдячності. Ну, це така відчуття віри, ви щось вірите. Можливо, захочете піти там, наприклад, не знаю, в церкву. Теж може бути повернення або переглядання віри вашої. Так, потім у вас йде вразливість, риби, відчуття, що ви без охорони, ви дуже вразливі, сентиментальні і так далі. І що вас кудись направляє, але ви туди не хочете, і емоції вас, по-моєму, штормить, отак я би це назвала. І у вас відчуття безсили, у вас відчуття пустоти і безсилля, незадоволеність, і нічого вас не радує.
Так що, рибки, відчуття, що на цьому тижні вам буде непросто. Пустота буде і відчуття якоїсь дійсно вразливості. Вас можна дуже легко ранити на цьому тижні, образити. Так, давайте дивитися, які ж події у вас будуть відбуватися, рибки. Про що ми будемо говорити? Ваша енергія тижня повішений. Ну, хто би сумнівався. Ви в повішеному, зупинка, стагнація, нічого не відбувається. Нічого не відбувається, ви в стані підвішеному. Події. Початок тижня – король пентаклів, чоловік знаку земля. Потім паж пентаклів, середина тижня і королева пентаклів. Хм. Рибки, король і королева пентаклів, паж пентаклів може бути діти. Як варіант. Риб, ви можете обдумувати, якщо у вас є якісь стосунки, сім'я, король і королева пентаклів, можливо, у вас в карті є, але це астрологічна пара, люди рівні, і тут або за діти будете щось передумувати, або за сім'ю будете, або за стосунки ці між вами будете щось передумувати, щось планувати. Ну, однозначно, тут є пара людей, і це все знаходиться в підвішеному стані, ви будете обдумувати, щось планувати, но не реалізувати. В такому сенсі, куди це рухається далі, або що робити далі. Так, давайте дивитися. Повішений. Що ж ви тут за зупинка? Ієрофант, енергія тельця подружжя тут з'являється, четвірка жезлів і король мечів. Хм. Так, рибки, ця тріада може говорити про те, що ви думаєте про подружжя, про приміщення, про життя з якоюсь людиною, якщо ви жінка, чоловіком знаку повітря, наприклад, про якісь обов'язки між вами, хто кого, за що і на що, яке у вас подружжя, тому що це є також віра. Це та сама оракул. Можливо, ви думали, що вам принесе безпечність, якісь гарантії подружжя, але насправді подружжя не приносить ніяких гарантій в житті. Це глибоке помилкове ствердження людини, яке вона хоче вірити, але насправді від зради, від всього остального ще ніколи подружжя і штамп в паспорті, і вінчання ніколи нікого не спасло. Тому у мене відчуття, що ви тут зупиняєтеся, у вас щось тут тормозиться з подружжям, з З приміщенням і чоловіком знаком строгим, а, можливо, або знак повітря, або просто людина така строга, раціональна енергія тельця, тут і, до речі, енергія знаку повітря чоловік. І тут все застопорилося, застопорилося, все пішло на паузу, якесь подружжя, увірування і стосовно приміщення, можливо, з переїздом або якісь питання по вирі-, по вирішенню, перемі-, по, по приміщенню також вони щось зависли в повітря. Король Пентаклів. Події тижня, початок тижня у вас з чоловіком знаку Земля. Тут приходить помірність, енергія стрільця, рицар жезлів і шістка пентаклів. Ви розумієте, що якщо ви жінка, ви розумієте, що цей король пентаклів, він насправді є рицарем жезлів, тобто він може бути імпозантним чоловіком, але він є жигало, він є безвідповідальний, і між вами є сильний перекос. І тут відчуття, що потрібно якось, знаєте, ви це розумієте, що є перекос, що не є відповідності від дій і слів, наприклад, немає. І ви хочете тут розібратися з цим, чому і саме так, чому є такий сильний перекос, чому там немає рівності. Також це може бути людина в вашому житті, яка запропонує вам свою допомогу для врегулювання якихось ваших питань. Паж Пентаклів, що у вас тут з починаннями або з дитячою енергією? Ну, тут, тут конфлікт, п'ятірка жезлів. Тут проявлений конфлікт або внутрішній конфлікт, блазень із-за того, що, можливо, людина поводить себе, як, вибачте за слово, як дурачок, без образ. О, і трійка мечів, і серденько розбите. І може, якщо це дитяча енергія, тому що тут дві дитячі енергії, тут може бути стичка з дітьми або стосовно дітей, і буде серденько у вас розбите. Тут може бути конфлікт, як внутрішній, так і проявлений. Тут може бути також із-за того, що людина себе веде незріло, як мала дитина, може бути конфлікт, що я кажу, як проявляється по дурачку, як не несе ніякої відповідальності і ризикує, і йому море по коліна. І тут може бути у вас через це серденько розбите. Ну тут є конфлікт, є конфлікт, ой-ой-ой-ой. А, п'ятірка мечів, шістка мечів, ну, може, може бути якась точно стичка, а, яка вам розіб'є серденько.
Королева Пентаклів. Що у вас тут з королевою Пентаклів пов'язано? Шістка кубків, діти, знову діти, правосуддя і королева жезлів. Якщо ви жінка риби, то однозначно вас тут займає дитяча якась енергія стосовно минулого або стосовно дітей. Тут дуже багато, до речі, ілюзій на дні колоди. Ви дуже багато тут думаєте про дітей, можливо, про правильне рішення, про те, як вчинити правильно. І королева жезлів – це може бути також ваша іпостась, або в карті у вас є не тільки знак землі, а й знак вогня. І ви відчуваєте, що потрібно приймати якесь рішення або стосовно дітей, або стосовно минулого. Ну, потрібно вже тут або з судами щось вирішувати і з вашим минулим, або, наприклад, якщо ви там розподіляєте, там, хто з ким буде жити, діти, наприклад, або подавати на розлучення чи не подавати, тому що вже то вже минуле, то вже пройшло, скільки можна. Ну, от в такому ракурсі. Ну, однозначно, тут жіноча енергія буде приймати рішення стосовно дітей і думати про цих дітей, і яке рішення приймати, і як буде правильно, і що робити далі стосовно минулого і стосовно дітей, те, що вже було. Така енергія у вас, риби. Спасибі, що дивилися. Бажаю гарного тижня і до нових зустрічей!